Весело, насичено, цікаво. На схилах Буковелю найменші лижники. Вони освоюють основи лижного спорту у рамках програми благодійного фонду Олександра Шевченка «Навчання першокласників катанню на лижах», яка триває уже 7 років. Цього разу вправляються першачки з Делятина. З ними поруч батьки та вчителі. Кажуть, задоволені надзвичайно, адже такі заняття просто неба гартують імунітет та дарують позитивний настрій.
Вона першачок у цій справі, нічого вона ще не вміє, вона там тренується, і я бачу, що їй дуже подобається. Дуже. Емоцій повно, багато, все добре і чудово, казково.
З дітками займаються досвідчені інструктори туристичного комплексу, навчають першокласників не боятись, долати перешкоди і вчасно гальмувати.
Зацікавлюємо дітей, щоб в них з'явився інтерес, не відбитий інтерес, щоб їм хотілося приїхати покататись на лижах. Цього вистачить, щоб самостійно зробити спуск.
Спочатку боязко, а згодом впевнено та з усмішкою першачки з кожним кроком все впевненіше освоювали лижі. Діток переповнювали радісні емоції і враження.
Мені весело кататися на лижах, і в мене така емоція весела. Після цього заняття я обов'язково буду кататися ще. Нам подобаються лижі.
Загалом у рамках програми «Їзду на лижах» уже освоїли 16,5 тисяч першокласників з усіх куточків Прикарпаття. Засновник туристичного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко переконаний, що серед дітлахів, які сьогодні вперше стали на лижі, є майбутні чемпіони України та світу. І дуже важливо, щоб наші школярі мали можливість займатися спортом, бути активними і здоровими.
Що стосується перших годин чи днів катання для першокласників, ну, за тою програмою, яка вже діє, напевно, не знаю, багато років, це дуже важливо в різних регіонах, тому що діти стають на лижах, діти, можливо, в перспективі стануть чемпіонами. Тобто через масовий спорт, через масовий здоровий спосіб життя якраз і такий робиться фундамент нашої української здорової нації, яку не візьмуть ніякі віруси.